Святкування Дня рятувальника розпочалося біля входу до Обухівського районного центру культури і дозвілля з демонстраційного виступу самих рятувальників. Усі захоплено спостерігали за спуском постраждалих з висотних будівель за допомогою засобів промислового альпінізму. Після демонстрації всіх запросили до будинку культури. На концерт з нагоди професійного свята рятувальників зібралося чимало поважних гостей. Але головним у цей день був начальник Обухівського районного відділу М Н С України Василь Гончарук.
Ми вже захищаємо, а ми вже е, знаходимося на передовій і проводимо ці всі. Як кажуть, у нас не стріляють, але у нас йде постійно війна. Святом вас усіх!
Православна церква не залишилась осторонь такої події. Було вручено чотири ордени Святого Георгія обухівським начальникам цивільного захисту. Серед нагороджених мер Обухова Володимир Мельник і голова Ер Де А Обухівського району Ігор Рафальський.
Працюючи на Обухівщині, я хочу сказати, що унікальна команда зібралася людей-професіоналів, які миттєво діють, миттєво вживають заходи для того, щоб врятувати людину, врятувати її майно.
Окрім нагород від Обухівської Ер Де А, районний відділ М Н С отримав інтернет-сервер, який вже давно був потрібний нашим МНСникам. Нагородив своїх пожежних і мер Українки Павло Козирєв. Грошові премії, почесні грамоти і міні-А Т С подарувала Обухівська міська рада.
Я хочу вам побажати всього найкращого, в першу чергу здоров'я вам, вашим сім'ям, щоб все у вас було в роботі добре, щоб роботи було якнайменше, а тренувань якнайбільше. Це буде кращий показник нашої роботи.
Військовий комісаріат на чолі з військовим комісаром Обухівського району Олегом Гончаруком для своїх друзів-рятувальників теж приготував вітальні слова і почесні грамоти.
Грамотою нагороджується майор служби цивільного захисту Прищепа Володимир Михайлович.
Багато привітань лунало в цей день, багато нагород було вручено, безліч подяк, щирих усмішок і подарунків отримали рятувальники сімнадцятого вересня. Колектив студії «Бард» також висловлює свою вдячність МНСникам за їхню хоробрість і відвагу. Наталія Білогурова, Олексій Козир, студія «Бард».